Явку сторін і щодо фіксації судового розгляду.
Судове засідання в приміщенні суду прибули прокурор Пожиняка, захисник Басалаєв, в режимі відеоконференції з власних технічних засобів приймає участь обвинувачена Марченко. В судовому засіданні здійснюється фіксація за допомогою підсистеми ICX відеоконференції секретарем Філіндаш, тестер запис здійснено комплекс прецедент. Також повідомляю про здійснення трансляції на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, добре. Клопотання розглядається колегією суддів, яка здійснює розгляд самого кримінального провадження, головуюча Мовчан, судді Воронько Саландяк, секретар судового засідання Філіндаш. Від захисника Матвіаса надходило клопотання про дозвіл участі Людмили Іванівни в судовому засіданні в режимі відеоконференції з власних технічних засобів. Не буде заперечень у учасників?
Ні, ваша честь.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити це клопотання, дозволити Людмили Іванівни брати участь у сьогоднішньому судовому засіданні в режимі відеоконференції. Давайте ще раз, Людмила Іванівна, зв'язок нормальний? Чуєте, бачите суд?
Так, ваша честь.
Добре.
Все бачу, чую, все добре, дякую.
Добре. Повідомте, будь ласка, суд, чи отримували ви клопотання, чи готові до його розгляду?
Отримувала, так, да, готова.
І готові. Так. Від вашого захисника Матвіаса надійшли письмові заперечення проти цього клопотання, які, враховуючи, що його сьогодні немає, будуть оголошені судом. У цьому клопотанні він, зокрема, зазначає, просить відмовити задоволені клопотання прокурора і розгляд цього клопотання проводити за його відсутності. Враховуючи, що в судовому засіданні присутній ваш захисник Басалаєв Дмитро Вікторович, чи не заперечуєте ви, щоб ми розглянули за відсутності Андрія Богдановича?
Не заперечую, ваша честь, підтримую клопотання Андрія Богдановича.
Не заперечуєте. Добре, дякую. Тоді слово прокурору з місця.
Дякую, шановний суд.
Угу.
Дякую, шановний суд. У вказаному кримінальному провадженні ще під час досудового розслідування до Марченко було застосовано запобіжний захід у вигляді застави, покладено відповідні процесуальні обов'язки. В основу застосованого запобіжного заходу і відповідних обов'язків було покладено наявність ризиків, передбачених відповідно пунктами 1.3 частини 1 статті 177 КПК України. Ці ризики також лягли в основу в подальшому продовження відповідно сроку дії обов'язків, які забезпечують належну процесуальну поведінку Марченко. Вона, як і раніше, обвинувачується у вчиненні двох нетяжких корупційних кримінальних правопорушень. Вона має документи для виїзду за кордон, досліджено відповідні відомості про майновий стан Марченка, який свідчить про те, що якщо вона вирішить переховуватися, вона зможе це робити. Вона неодноразово перетинала державний кордон України, а сам її злочин був пов'язаний з впливом на осіб, які приймали рішення щодо виїзду інших осіб, щодо надання дозволів на виїзд за межі України. Це все в цілому свідчить про наявність і пункту ризику, передбаченого пунктом 1 частини 1 статті 177 КПК України. Також ризик незаконного впливу на учасників кримінального провадження підтверджується знову ж таки тими обставинами вчинення кримінального правопорушення, зловживання впливом інкримінується Марченко. Вона в ході судового розгляду ми дослідили багато доказів, які свідчать про те, що вона впливала на учасників кримінального провадження і, відповідно, Зберігаються можливості впливу і на цей час. Ризики ці не зменшилися, вони з урахуванням того, що триває судове провадження, навіть актуалізувалися, вони найменшою мірою обмежують права і свободи Марченка, і ті обов'язки, про продовження яких ми просимо, вони релевантні тим ризикам, які є і які продовжують існувати. Тому я прошу продовжити строк дії обов'язків, покладених на Марченка. Дякую.
Угу. Так, слово надається стороні захисту. Чи спочатку заперечення? Да? Заперечення?
Як скажете, ваша честь.
Ну, давайте тоді я оголошу. Як я вже повідомила, від захисника Матвіаса надійшли письмові заперечення, в яких зазначено наступне, що старшим прокурором групи прокурорів САП у цьому провадженні внесено до суду клопотання про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинувачену Марченка у зв'язку з застосуванням до неї запобіжного заходу у виді застави. Наводить перелік тих обов'язків, які прокурор просить продовжити, і зазначає, що підставами для відмови в задоволенні цього клопотання мають бути пункт 1 частини 7 статті 42 КПК України, оскільки цією нормою покладено на обвинувачену Марченку обов'язок щодо прибуття за викликом прокурора та суду. При цьому обвинувачена жодного разу такого обов'язку не порушувала. Заборона спілкування із свідком Грицьо, на думку захисника, є недієвою, оскільки останній співпрацює з правоохоронними органами, а тому відразу повідомить про будь-який вплив на нього, тим більше, що цей свідок вже допитаний у першій інстанції. Заборона обвинуваченим спілкуватися між собою на даному етапі судового розгляду суперечить, на його думку, реалізації права на захист. Зміст клопотання фактично нічим не відрізняється від попереднього, тобто носить формальний характер. Тим більше формальним такий підхід виглядає ще й тому, що дія обов'язків, визначених частиною 5 статті 194 КПК України, покладених на підозрюваного на той час Колєснік, при застосуванні запобіжного заходу давно закінчилась і в ході судового розгляду продовження строку їх застосування прокурором навіть не ініціювалось. Формальний характер носить і інший обов'язок, строк застосування якого просить продовжити прокурор в частині передачі на зберігання до відповідних органів документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Перелік таких документів визначений у частині 1 статті 2 Закону України про порядок виїзду з України, в'їзд в Україну громадян України. Для прикладу, одним із таких документів, окрім паспорта громадянина України та дипломатичного паспорту, може бути і службовий паспорт. Більше того, частина 2 статті 2 цього закону передбачає, що в передбачених міжнародними договорами України випадках замість документів, зазначених у цьому законі, для виїзду з України, в'їзд в Україну можуть використовуватись інші документи. Тому за таких умов, з урахуванням воєнного стану, особа може перетнути кордони на підставі паспорта громадянина України. Щодо відсутності законодавчо визначених підстав для продовження обов'язків, покладених на обвинувачену Марченка. Частина 7 статті 194 КПК України, яка передбачає можливість продовження строку покладених на обвинуваченого обов'язків, є бланкетною. Вона передбачає, що такий процесуальний строк продовжується в порядку, передбаченому статтею 199 КПК України. Диспозиція цієї статті Є доволі загальною, з неї тяжко однозначно зрозуміти, які обставини підлягають доведенню для продовження строку дії покладених на обвинуваченого обов'язків, визначених частиною 5 статті 194 КПК України. Однак у клопотанні прокурор намагається довести наявність як обґрунтованої підозри, так і продовження існування окремих ризиків, передбачених частиною 1 статті 177 КПК України. Щодо обґрунтованості підозри, на яке посилається прокурор, то колегія суддів вже неодноразово давала цьому оцінку в ухвалах, постановлених за результатом розгляду аналогічних клопотань. З цього приводу колегія суддів зазначала про неможливість зробити будь-які висновки та висловити жодні припущення з приводу обґрунтованості повідомленої підозри чи висунутого обвинувачення протягом судового розгляду, адже це становитиме порушення права обвинуваченої Марченко на розгляд її справи безстороннім судом, передбачене статтею 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Оскільки Марченко набула процесуального статусу обвинуваченої, а можливість попередньої оцінки обвинувального акту кримінальним процесуальним законом не передбачена, колегія суддів окремо не оцінювала наявність такої підстави. Тому додані до клопотання копії процесуальних документів адвокат розцінює як джерела відомостей, що можуть свідчити про продовження існування ризиків, передбачених пунктами 1-3 частини 1 статті 177 КПК України. Однак в цих документах відсутні фактичні дані, які б давали підстави вважати, що обвинувачена Марченко має намір ухилитись від суду чи протиправно вплинути на свідка чи іншого обвинувачену. Ризик переховування від суду у клопотанні мотивований виключно тяжкістю покарання, яке загрожує обвинуваченій Марченко у разі визнання її винуватою у вчиненні інкримінованого злочину. Однак з пливом часу, динамікою розвитку кримінального провадження такий ризик перестає існувати. Це неодноразово зазначав Європейський суд у своїх рішеннях. У клопотанні зазначається, що при такій кваліфікації діянь обвинуваченої Марченко виключається можливість застосування статей 69-75 Кримінального кодексу України при призначенні покарання вироком суду. Однак прокурор не вказує, що санкція частини 2 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України також передбачає покарання у виді штрафу. У клопотанні зазначено, що вплив на обвинувачену Колеснік можливий, оскільки та є помічником народного депутата України Марченка, однак, як з'ясовано у минулому судовому засіданні, обвинувачена Колеснік звільнилася з цієї посади. Щодо впливу на свідків, то, на думку захисника, такий ризик перестав існувати. Обвинувачена Марченко дала показання в суді, які повністю співпадають з показаннями свідків, що виключає необхідність впливу на них. Обов'язки, які покладаються на підозрюваного в порядку частини 5 статті 194, є доповненням до запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою. Такі обов'язки не мають самостійного характеру, це допоміжний захід процесуального примусу, спрямований на зменшення ризиків. У клопотанні не мотивовано, чому продовжують існувати окремі ризики, передбачені частиною 1 статті 177, що потребують застосування до обвинуваченої Марченки обов'язків, визначених частиною 5 статті 194. З цього приводу у клопотанні використовуються припущення, За відсутності будь-якої доказової бази щодо ризиків втечі або перешкоджання правосуддю. Щодо можливості розгляду клопотання без участі захисника, ми це питання вирішили. Тому просить відмовити у задоволенні клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинувачену Марченка. З'ясовується думка захисника Басалаєва щодо клопотання прокурора.
Ваша честь, я повністю підтримую позицію свого колеги. Прошу задовольнити.
Так, Людмила Іванівна, доповнення будуть? Яка ваша позиція щодо клопотання?
Ваша честь, підтримую свого захисника, прошу задовольнити його клопотання. Я дійсно я теж вважаю, що це клопотання носить формальний характер. Я вивчила пакет документів, який мені прокурор надіслав на електронну адресу. З цього пакету документів мені чітко зрозуміло, що фактично нічого не змінилося, окрім дати. І, напевне, пан прокурор розраховував, що саме цей пакет документів шановна колегія суддів досліджувати точно не буде, тому що якщо його почитати, то тут навіть посмішка на обличчі з'являється. Ось, до прикладу, навіть я відкриваю восьму сторінку, перший пункт, де пан прокурор вказує інформацію про переховування від суду і зазначає ряд документів, в тому числі номер дипломатичного паспорта ДУ 04057, якого в природі не існує. Ми це з'ясували ще минулого року на одному із засідань, і це є очевидно, але як був цей документ зазначений в попередніх клопотаннях, так цей текст цього документа не вилучений. Тобто ніхто цього не читав і над цими документами не працював, окрім того, що поміняв просто дату і підпис.
Так, щось із зв'язком, Людмила Іванівна.
Я чую добре, чутно.
Так, а зараз чутно?
На дев'ятій сторінці цього клопотання.
Так, бачимо, давайте.
Чутно?
Продовжити.
Да? Дякую. Дякую, дякую, ваша честь. На дев'ятій сторінці цього клопотання зазначена інформація, що вже була щойно проговорена в клопотанні мого захисника, про те, що Колісник є моєю помічницею. Ми також, я хотіла про це сказати, що з'ясували ще два засідання тому, тобто це ще вже можна було би відреагувати про те, що є вона моя помічниця, вона відверто не моя помічниця, а трьома абзацами нижче вказана інформація, що, цитую, більше того, вказані вищі ризики, враховуючи хід кримінального провадження, відкривається дужка, а саме продовження судового розгляду у вказаному кримінальному провадженні, кома, дослідження доказів, закривається дужка, актуалізується. Тобто пан прокурор ще досі живе на етапі дослідження доказів, хоча ми вже перейшли на етап дебатів і навіть його частина дебатів закінчена, але все одно в документах це звучить саме так. Тому у мене складається враження, що, я вже про це сказала, що, напевне, пан прокурор розраховував на те, що шановний суд досліджувати ці документи не буде, перенаправив їх іще раз, як і кожного разу І абсолютно не надав ніяких аргументів, щоб пояснити суду і мені, і, напевно, моїм захисникам, чому саме він вважає, що існують ризики і все інше. Тому я прошу підтримати клопотання Андрія Богдановича, відмовити у цьому клопотанні. Така моя позиція. Дякую, ваша честь.
Угу. Людмила Іванівна, одне запитання. Також стосовно ваших на даний час відносин із Анастасією Василівною. Дійсно, її захисник подав докази, які підтверджують, що вона зараз уже не ваш помічник, так? Продовжує вона десь працювати, якісь у вас, окрім, не знаю, ну, зустрічей немає спілкування.
Мені цього невідомо, у нас немає спілкування з Анастасією.
Добре, зрозуміло.
Ну, окрім того, що ми бачимося в ефірі, коли відбувається судове засідання, більше спілкувань у нас немає.
Так, під час розгляду справи я роблю. Що? Зараз. А скажіть, будь ласка, а в фонді вона продовжує роботу?
Мені невідомо, я не з'ясовувала, але судячи з того, що реєстраційних даних не відбувалося, бо, напевно, мене би повідомили, то, напевно, ну, фонд не проводить своєї зараз ніякої діяльності, тому думаю, що ні.
Угу. Угу.
Це суто мої висновки, але офіційно вона є керівником цього фонду.
Так. Зрозуміло. Прокурору надається можливість стосовно заперечень висловитись.
Шановний суд, на всі ці обставини, які зазначив захисник, ми раніше вже звертали увагу, я висловлювався щодо них, ризики продовжують існувати, ризики актуальні, наявність відповідних положень статті 42 КПК України, вона ніяким чином не змінює можливості відповідних покладення відповідних процесуальних обов'язків. Щодо допиту Грицьо також я вже багато разів висловлювався, що те, що ми зараз знаходимося на стадії дебатів, це не значить, що ми не можемо досліджувати докази, і це не значить, що ми не може він бути в подальшому допитаний, передопитаний, в тому числі в апеляційній інстанції. Стосовно Людмили Іванівни, її зауважень і заперечень, скажу, це дуже добре, що вона нарешті почала читати ті клопотання, які я їй регулярно надсилаю. Разом з тим хотів би звернути увагу на те, що 2 січня готувалося відповідне клопотання, тоді ще мені було невідомо, наприклад, стосовно того, що Колесник вже не є помічником Марченка, разом з тим, з огляду на те, що вона фактично продовжує перебувати директором відповідного фонду і відповідний ризик зберігається впливу на неї також.
Угу. Так, чи будуть учасники клопотати про дослідження доказів, які надані прокурором до клопотання в електронній формі?
Ні, шановний суд, це всі оригінали ми вже дослідили в ході судового розгляду.
Нових там доказів ніяких нема.
Нового там нічого немає.
Захист не клопоче про таке? Людмила Іванівна?
Ні, ваша честь, не клопочу.
Колеги, оголошується резолютивна частина ухвали іменем України по справі номер 991/10792/23, провадження 1 КП /991/129/23 від 27 січня 2026 року міста Київ. Колегія суддів У складі головуючого Мовчан, суддів Воронька, Саландяк постановила клопотання прокурора задовольнити частково, продовжити до 27 березня 2026 року строк дії обов'язків, покладених на обвинувачену Марченко Людмилу Іванівну, а саме прибувати за кожною вимогою до прокурора та суду, повідомляти прокурора та суд про зміну місця свого проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт та інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. У задоволенні іншої частини вимог клопотання відмовити, контроль за виконанням ухвали покласти на прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які здійснюють процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за номером 52023 90132 від 23 березня 2023 року. Ухвала суду підлягає негайному виконанню після її оголошення. Копію ухвали вручити обвинуваченій негайно після її оголошення. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення та оскарженню не підлягає. Головуючій судді підписи наявні. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 2 лютого 2026 року о 16 годині 55 хвилин в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. Людмила Іванівна, зміст резолютивної частини зрозумілий?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Добре. Копія ухвали вам буде надіслана секретарем судового засідання. На цьому все. Дякую, до побачення. Зустрічаємось
Дякую.
29 січня, так як і повідомляла в наступному засіданні.